Товариство, добрий день. Сьогодні мені прийшла отака посилочка. Я гадаю, що по назві відео ви знаєте, що це мені прийшло. Мені поки що не дуже зрозуміло, але я приблизно здогадуюсь. Зараз подивимось. О, так, це у нас сумка. Я її брав, зараз покажу на скріні, як виглядає, як воно називається, тому що буває, лінки не працюють, тому що там магазин щось з ним сталося, щось перейменували, чи взагалі товари закінчилися, як воно називається на Aliexpress, і посилання в описі теж додам на цю сумку. Це сумка для ліпобатарейок. Що хотілося би сказати, що ліпобатарейки, вони дуже небезпечні. Не дуже небезпечні, але у них є така штука, що вони можуть воспламінятись, тому треба сумки для того, щоб воно не горіло далі. А ця сумка повинна захищати від того, що воно щось далі загориться. Ого, гарно так заліпляється. А я взяв маленьку сумку і хотів би про це з вами теж поспілкуватися. Ага. Ага, у нас, бачите як, воно тут закривається, щоб в бок, в бік нікуди не пішло. Там акумулятори, акумулятори мені ще не прийшли. Всередину кладуться акумулятори, і ми цю штуку маємо заліпити. Отак от десь воно. Щоб сюди, якщо що, ніяке полум'я не виходило, і сюди ніяке полум'я. І так сумка захищає. А що хотів би сказати, я велику сумку для акумуляторів не брав. Взяв сумку на два акумулятори. До цього дивився відео Джошуа Бардвелла, котрий сказав, якщо у вас велика сумка з акумуляторами, з ліпохами, і якщо один починає горіти, як ви думаєте, що з іншими вісьма чи дев'ятью станеться? Вони теж почнуть горіти, і прикиньте, наскільки вона повинна захищати, що дев'ять акумуляторів починає горіти. Тому я подумав, що якщо я беру собі там два акумулятори, тим паче, що сумка не дуже дорога, поклав туди два акумулятори, мені здається, два акумулятори вона повинна витримати. А вісім, я не думаю, що велика сумка буде більш прочніша і більш товша. Але взяв з розрахунком на те, що Два акумулятори воно повинно витримати. І не нехтуйте безпекою, це потрібна штука і потрібно кожному, хто користується ліпобатарейками. Вони ще є там з отвірами для зарядки і всяке таке. Но я не думаю, що отвори для зарядки, о, отак от вообще класно закрилося, що отвори для зарядки не, не нехтують навпаки безпекою, що там той отвір, котрий вони роблять, що він буде теж захищати від возгорання. Тут класно, вуха закрились туди, це запечаталось і всередину залізе дві, дві ліпохи і будуть чи транспортуватись, чи зберігатись вдома, і мені здається, це буде прям дуже класно. На цьому все. Я гадаю, що більше нічого тут і не розкажеш. Не нехтуйте своєю безпекою. Це сто відсотків потрібна штука. Вона не коштує всі гроші світу, а себе підстрахувати і підстрахувати своїх близьких сто відсотків треба. На цьому у мене все. Я погнав.